Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні, надіюсь, буде видно. На дворі сонечко. І плафона зняв, спалив, бо вже воно закоптілось, через що було й не видно. Так, сьогодні будемо тестити кукурудзяні качани. Вот, надо вже закривати, хотів показати, що є. Надо трошки прикрити, бо димить. Вот. Так, лущив кукурузу. Три мішочка неповних качанів получилось. Я думаю, що це для нього хороше буде топливо, похоже на щепу. Ні зависатиме, не. Так, зараз покажу, як при розтопці димить. А димить трошки білим. От, ну як би тільки, тільки розтопив. Так. Показую ще раз про щілинку. Де газова щілинка? У мене затулено отут сантиметрів дванадцять. І там сантиметрів п'ятнадцять оттуда. Тепер вийшло, що посередині горить. І з... нічого, вже дрова не нахиляються, вигорає изумительно вообще. Все сідає рівномірненько. Дрова я накладаю отак, уздовж котла. Бо коли накладав упоперек, вони як би там швидше вигорали туди до щілинки. А сюди медленніше получалось. А якщо отак уздовж, вообще, чи впоперек, вообще пісня. Вообще так. Тепер, щоб горіли гази у Холмова, треба обов'язково їх зменшити, так як у піролізному, у нього ж вижима через форсунку, через маленьку ці гази. Треба обов'язково зменшити щілина. Висоти щілина сильно великої ролі не грає. Я робив усіх котлів по-разному і горить вони всі однаково хорошо. Так, тепер повітря. Получається вторинне. Я його подаю через своє смотрове віконечко. Опа, гази загораються, коли відкриваєш. І вони видно, як воно горить. Опа. Ну це треба, це треба робити потихеньку. Щоб вони раз загорілися і вони тоді вже будуть горіти.
Как би надо це діло навощить. Ну, факт тому, я хочу показати, що вони не горять, поки туди не попада повітря. Це я тільки при вас так пограюся зараз. Там воно видно, що валує густий дим. Ну, зараз пихне опять. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. І поки не піде повітря скільки, скільки надо йому, воно работать не буде. Так, ну це треба тренуватися не на камеру. В ідеалі, конечно, зробити отут труби. Видно, вот котел, вот теплообменник. двадцять п'ять сантиметрів теплообменничка. І треба повітря пускати ось сюди ближче до газової щілинки. Не отут до труби, а до газової щілинки. Повітря буде опускатися і буде горіти там, де, там, де йому треба. І це буде процес. Це буде процес. Так, може хто топив качанчиками, пишіть у коментарях, чи їх хватить на довше, чи не хватить на довше. Так. Ну, от так от. Ну, це вже, я думаю, понятно буде. Це вже розжував геть. Так, всім пока.